Всім привіт, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео називається «Колеуси – це просто бур'ян», але я прошу вибачення усіх любителів колеусів. Це не моя думка, це думка моїх улюблених хейтерів, які вважають, що колеуси – це просто бур'яни. Але я їх дуже люблю, вирощую і знімаю, вам показую. Також мені написали, що дракони, мої дракони, це в Вінницькій області називається крапивка. Ну, мабуть, або людина не так зрозуміла, або я не так пояснила, або не знаю, що ще. Дракон – це чорний дракон. Ось цей колеус – це назва сорту. Колеус – це научна назва, крапивка – це народна назва, і не тільки у Вінницькій області, а й у нас у Херсоні їх називають крапивкою. А чорний дракон – це назва сорту. Також сорт ось цей Wizard Rose. Ось цей чоколад Covered Cherry. Це назви сорту. А ось це сіянець просто називалася суміш блюма, колеус блюма і сіянці різноманітних фарб, кольорів. Ось такий сіянець. Це все сіянці. Це також сорт Чорний дракон. А ось це без назви сорт. Я купляла без назви. Ось такі розрізані темні листочки. Також мій гібіскус, Сендапсус Enjoy. У мене було три горщика, всі три в один посадила. Ось такий получився кущик. Сингоніум Imperial White, Syngonium White Butterfly, монстерки. Також різноманітні колеуси всіх кольорів.
Хоя. Минулого разу також я показувала, там був зачаточок, мені написали, що то бутончик. На жаль, не бутончик, на жаль, листочки. Бутончиків не дає, це листочки. Діфенбахія. Нещодавно її пересадила, десь пару місяців тому, але, мабуть, прийдеться знову пересаджувати, тому що ось тут вон вже коріння повилазило. Ось корінець. Боюся, що впаде. Хоча горщик тут важкий. Ось така вона. Сенсів'єрія, Сциндапсус, ой, сциндапсус, сингоніум Spearpoint. Ще один гібіскус, ще різноманітні сингоніуми. Сингоніум Pink Neon також зрізала знову верхівку, поставила на укорінення. Хлорофітум маленький. Це він ріс у моєї сусідки, яка виїхала, почав погибати, гинути, то я поставила воду, він дав коріння і ось відновлюю його. Green Arrow Mutation Syngonium, Roxana. Також сингоніум, сингоніум, колеуси, сингоніум, сциндапсуси. Сциндапсуси, філодендрони, цисус, плектрантус, евкаліпт, рео. Пересадила в один горщик ось цю монстерку, поставила на опору.
Ну і також тут сингоніуми, сингоніуми, колеуси, сингоніуми і драценка. Вона така чудернацька, це також була не моя, була сусідська хазяйки цієї квартири. Нижні листочки в неї засихають, а зверху росте ось таке молоде, гарне листя. Ось така вона. Була гірше виглядала, зараз покраще виглядає. Також ще мені написали, що я повинна знати одне, що я в неті, я блогер і повинна терпіти, кажуть, то, що мені терпіти то, що мені кажуть, і не дуже кричати, що можна піти на інший канал. Просто терпіть і знімайте. Так не буває, що всі були добрі коментарі. Я прекрасно розумію, що я не 100 доларів і всім подобатися не можу. І я не кричу. Але, звісно, якщо людині не подобається, навіщо вона дивиться то, що їй не подобається? Це якісь мазохістські якісь прояви. Людина повинна дивитися то, що їй подобається. А терпіти хамське відношення я теж не збираюся. Одна річ, коли людині не подобається, вона каже: вибачте, мені не подобається, я не люблю колеуси, я не люблю сциндапсуси, мені не подобається ваш канал, мені не подобаєтеся ви особисто. Все, крапка. Не подобається, та й Бог з тобою. Але писати, як це сказати, образи, то з чого я повинна їх терпіти, образи? Образи не повинен терпіти ніхто. Тому я вважаю, що якщо ви мене вважаєте таким великим блогером, хоча насправді я не маю ні монетизації, ні дуже великої кількості підписників, тому особо себе блогером я не вважаю. Але блогер це чи не блогер, будь-яка людина не має терпіти неповажливого ставлення до себе. Якщо людині не нравиться, ну це її право, їй не нравиться. Я на це реагую спокійно. Але ображати себе я не дозволю. Плювати собі у тарілку, пробачте.
Я вважаю, що мій канал направлений на те, щоб було виховувати в людях добро, а не виховувати в них негативні якісь емоції. Така моя думка. Можете зі мною бути незгодним. Маєте на це повне право. Всім до зустрічі. Пока-пока.